Лапа помочі. У Черкасах домашні тварини назбирали безпритульним понад 7 тисяч гривень. Все у рамках безпрецедентної фотовиставки «Зимове серце». За її умовами всі бажаючі могли сфотографуватися із будь-яким чотирилапим учасником акції за символічну плату. Всі кошти на потреби черкаського притулку для тварин.
Ко мне. Молодец. Рядом. Рядом. Рядом.
На допомогу безпритульним псам Володимир відгукнувся усією чотирилапою родиною. На фотосесію завітав із титулованою вівчаркою Нікітою та маленьким мастифом Балу. Каже, найбільше позувати до вподоби малечі.
У него очень устойчивая психика оказалась. Вот. Он очень доброжелательный, такой дружелюбный, спокойно подходит ко всем, реагирует на всех нормально. Я даже приятно удивлен.
Хоча юна, проте вправна. У свої 10 місяців цей золотистий ретривер виконує чимало складних команд. Сьогодні дебютує перед глядачами. Все заради допомоги безпритульним чотирилапим.
Я знаю, как дорого содержать собаку, и даже если по минимуму там тратить на них денег, то, конечно, ну, все равно это выходит недешево. Поэтому решили помочь, чем смогли, в принципе, там символический взнос, как бы это не деньги, принесли каши.
Будеш грати? Підемо з тобою виступати.
Не лише кремезний, а й з великим серцем. Це про середньоазіатську вівчарку Балу. Попри свою габаритність, чотирилапий надзвичайно товариський, каже його дев'ятирічний господар Іван. Сюди завітав, бо не байдужий до долі мешканців черкаського притулку.
Мені не байдужі ті собаки, яких немає дому. І мені хочеться, щоб їх ставало менше і менше, щоб були усі собаки здорові і з ними все було добре.
Зробити фото заради благодійності завітало чимало містян. Чотирилапу модель обирали і за розміром, і за темпераментом. Чимало благодійників прийшли не з пустими руками.
Завжди в сумці, майже завжди щось є. І тому я їм, котам, собакам привезла їжу їм і трошки грошей на це. Це наші чотириногі друзі, ми повинні їх любити.
Таку акцію черкаські собаколюби організували, аби допомогти місцевому притулку для тварин. Нині там мешкає понад 300 чотирилапих. Усім вкрай бракує уваги.
Собрать финансы на корм, на какие-то медикаменты. Но я думаю, что не только на это, может быть, еще какие-то потребности у собак есть, те же миски какие-то, может, даже, не знаю, может, у кого-то не хватает будки.
Собачі старання були недаремні. Породисті хвостаті назбирали безпритульним братам аж 7 тисяч гривень. Допомагати безпритульним друзям завітали як великі пси, так от така от малеча. Все заради благої мети. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.